Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо п'ятдесят п'ятий урок курсу географії восьмого класу «Національний склад населення України». За даними останнього всеукраїнського перепису населення дві тисячі першого року, на території України проживали представники більше ста тридцяти національностей і народностей. Серед них переважають українці, які є корінним населенням країни, тобто вони споконвіку жили на цих землях. Чисельність українців становить тридцять сім з половиною мільйонів осіб, або близько сімдесят вісім відсотків загальної кількості населення. Нині у складі України корінними народами, які віддавна проживали у своїх етнічних територіях, разом з українцями є також угорці в Закарпатській області, румуни в Чернівецькій, Закарпатській областях, молдовани в Чернівецькій та Одеській областях, кримські татари в Автономній Республіці Крим. Загалом національний склад населення помітно різниться в різних областях України. Представники інших народів в Україні належать до прийшлого населення. До таких відносяться росіяни сімнадцять цілих три десятих відсотка або вісім цілих три десятих мільйона осіб, білоруси нуль цілих шість десятих відсотка або двісті — триста п'ятдесят тисяч осіб, молдавани пів відсотка або двісті — триста тисяч осіб та кримські татари пів відсотка або двісті — триста тисяч осіб. Існують певні особливості щодо територіального розселення корінного населення та національних меншин. Українці компактніше заселяють центр і більшість західних областей України. Так само компактно проживають і кримські татари, дев'яносто вісім відсотків яких мешкає в Автономній Республіці Крим. До того ж, їхня частка в загальній чисельності населення тут постійно зростає. Молдовани зосереджені в Одеській та Чернівецькій областях, на які припадає сімдесят чотири відсотки їхнього населення. Водночас білоруси не віддають перевагу будь-якому з регіонів і загалом розсіяні по всій території нашої країни. Росіяни мешкають переважно в Автономній Республіці Крим, де проживає більше тридцяти п'яти відсотків росіян, а також у Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Сумській та інших областях. Місцем компактного проживання болгар є південь Одеської області. В свою чергу угорці компактно розміщені в Закарпатській області. Загалом національний склад населення найстрокатіший у промислових регіонах і великих містах. Це зумовлено міграцією великої кількості людей у пошуках роботи. Так само він урізноманітнюється з наближенням до кордонів держави. Попри національне різноманіття, українську мову вважають рідною шістдесят сім з половиною відсотків населення України. Російську мову визначили як рідну близько тридцяти відсотків населення. Частка інших мов, які населення України визнало рідними, становить дві цілих дев'ять десятих відсотка. Етнічна група – це частина нації або етносу, народу, що вирізняється мовою, побутом, культурою. Українська нація формувалася на перехресті різних культур і етнокультурних угрупувань. Саме цим пояснюється існування нині серед українців кількох основних етнічних груп. Одні з них, як от гуцули, бойки і лемки, представники Карпатського регіону, інші – поліщуки та литвини, мешканці українського Полісся. Їх представники мають відповідні прізвища – Поліщук, Литвин, Бойко та інші.
Кожна етнічна група українців має власну говірку, власні звичаї, прадавні обряди, самобутній пісенний фольклор, звичний спосіб господарювання, розвинуті народні ремесла. Так, етнічну своєрідність бойків визначила насамперед господарська діяльність, переважно вирубно-вогневе землеробство. Воно зумовило простоту в усьому, віддалені одна від одної набілені хати, одяг за прадавніми зразками з простого полотна і так далі. І водночас неповторна дерев'яна храмова архітектура. Зі специфічними мовними ознаками, зокрема вживанням частки «боя» у значенні «так», пов'язують і назву цієї етнічної групи. Гуцули – чи не єдина група українського етносу, для якої провідною галуззю господарства було саме скотарство, особливо вівчарство. Воно зумовило і своєрідність усього укладу життя цих горян та їхньої культури. Житло гуцулів, наче фортеця, мало оточений системою будівель двір. Самобутня кухня зорієнтована переважно на молочні та м'ясні страви, а надзвичайно мальовничий одяг добре пристосований до мінливої погоди гір. Більшість гуцулів мешкає в сільських поселеннях подекуди на висоті до тисячі чотириста метрів, а тому їх ще називають верховинцями. Духовна і матеріальна культура лемків зазнала впливу словацько-польського оточення. Відносна простота побутових речей компенсувалася у них мальовничістю витворів народного мистецтва. Це і вишивки з переважно геометричним орнаментом, і різьблення по дереву, і писанкарство, і прикраса з бісеру. Основним напрямком господарювання лемків з давніх давен було скотарство. Своєрідний фольклор лемків рясніє оригінальними жартівливими піснями. Поліщуками в Україні називають мешканців українського Полісся. Ця етнічна група сформувалася в районі українсько-білоруського міжетнічного порубіжжя. Завдяки відносній ізольованості і специфічності природних умов Полісся, поліщуки зберегли для нас чимало з прадавньої слов'янської культури. Це й типи поселень, часто з однією вулицею або у вигляді хуторів, і давня обрядовість, і особливий пісенний фольклор. Основні напрямки господарювання поліщуків – землеробство і скотарство, рибальство і мисливство. Етнічна група литвини сформувалася на територіях, що на схід від Десни, під впливом української, білоруської і російської культур. Назва литвини пов'язана з тривалим перебуванням цієї частини українців у складі Великого князівства Литовського, що й позначило на їхньому побуті, їхній культурі, мові і так далі. І дотепер вони вживають прадавні слова «аброть», «атаба», «прісак», «летась». Куштують забуті страви – вушка, кулагу, розінки, співають давньоруські весільні пісні. Вагомий внесок у вивчення етнічних груп українського народу зробив Павло Чубинський. Він нині відомий як автор державного українського гімну. Між тим, ще є видатним дослідником-етнографом дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році він очолив зорганізовану географічним товариством етнографічну наукову експедицію. Під час експедиції Павло Платонович відвідав численні області і райони України, зібравши величезний матеріал. Загалом він склав дванадцять томів звіту, а обробка і друкування матеріалів тривали шість років. Завершена вона була лише в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, однак привернула увагу наукових кіл.
Саме за цю працю під назвою «Труди етнографическо-статистической экспедиции в Западно-Русский край» Павло Чубинський отримав високі нагороди Російського географічного товариства, а потім премію Петербурзької академії наук. Тоді ж найкращі з експонатів були відібрані на виставку до Міжнародного географічного конгресу в Парижі тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Вона пройшла дуже успішно, і результати проведеної під керівництвом нашого співвітчизника роботи отримали ще й міжнародне визнання. На цьому ми з вами завершимо розгляд п'ятдесят п'ятого уроку курсу географії восьмого класу «Національний склад населення України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!